Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. За бортом плюс 33 градуси. Я в чудовому настрої, а це значить, прийшов скандал і час обговорити всі найцікавіші новинки. Хто не в курсі, що тут відбувається на цьому каналі, кожен третій день я приходжу сюди, збираю всю інформацію по телеграм-каналам і розповідаю її вам. Все, що відбулося в українському медіа, я вам тут розкажу. Ну а вашу думку, як завжди, я чекаю в коментарях з приводу тих чи інших новин. Від вас нічого не прошу, це абсолютно безплатно, просто підписка і лайк. Все, що від вас прошу. Підписка і лайк, мені буде отак от достатньо. Хотів перехреститися, що я хотів зробити? Отак от достатньо. Ну, коротше. Лайки — це для мене, <laughs> як там роблять в Тіктоці. Коротше, перевіряй свій лайк, перевіряй свою підписку і полетіли обговорювати найцікавіші новини. Всі лінки на мої соцмережі знайдеш внизу. Інстаграм, Телеграм, все там. Ну і почнемо ми з інфоприводу цього року. Це скандал Алхім та Мандзюк. І їх, значить, за круглий стіл посадила Раміна. Цей скандал ідеології тривав дуже довго. Довго тривав цей скандал. Мандзюк виклала такий провокаційний пост про Алхім, що Алхім підтримує країну агресора, Алхім підтримує культуру агресора, як у нашій країні можуть продовжувати бути такі блогери. Алхім сказала: а що від мене хочете? Я вільна людина у вільній країні, що хочу, то й ворочу. Якби законом не заборонено, всім пока. І ці ідеології якби зустрілися, і сталася така от вибухова інформаційна бомба. Цей скандал обговорювали в мережі, цей скандал обговорювали на телебаченні, цей скандал обговорювали всюди, де тільки не можна. І вже навіть мене втягнули в цей скандал. Дякую, Аня, привіт. Анна Алхім та Олена Мандзюк після скандалу прийшли на подкаст до Раміни. У мережі обурилися, що Раміна запросила на розмову Алхім, а Мандзюк дорікнули в тому, що вона перевзулася. Ну, давайте по порядку. Почнемо з того, що Раміна, як журналістка, виконує професійно свою роботу. Її задача – піднімати актуальні теми в суспільстві і давати народу те, що він хоче. Що народ хотів останні 2 місяці, крім того, щоб обсуждати Мандзюк і Алхім, я не знаю. Напевно, Євробачення якось там ще проскочило в цій темі, але це була головна така історія, головний інфопривод, в який всі залізли, да, і дехто й не виліз. <laughs> І Раміна, як одна із найбільших інтерв'юєрок України, вирішила, що це буде цікава розмова, тим паче в неї є такий формат на Ютубі, де вони втрьох там щось знімають, на різні теми розмовляють. Ну, не вони, а на різні гості. Вона вирішила посадити за круглий стіл Алхім Мандзюк і влаштувати їм зустріч, щоб вони могли ці претензії одна одній сказати в лоб. Тому саме до Раміни менше всього питань, чому вона їх запросила. Тому що це, очевидно, найгучніший інфопривід України за останні місяці, тому треба було це робити. Але Алхім знову всіх обіграла. Алхім знову всіх обіграла, тому що після цього інтерв'ю, після цього відео засирають саме Раміну і Мандзюк, а про Алхім вже всі забули. Алхім реально всіх обіграла, тому що коли ще я знав, що це відео вийде, тому що мені сказали, що це відео буде, що воно знімається, я подумав, що вивести Аню Алхім вживу Ну, майже нереально. Вона настільки самовпевнена і настільки, ну, відверто говорить те, що вона думає, що вивести її в якомусь там двобої в батлі, ну, дуже важко, дуже важко. Вона реально мощно пре. І ми побачили це на цьому прикладі, на цьому інтерв'ю, тому що люди, які проти російської мови, які кажуть, що ні російській мові в публічному просторі і так далі, розмовляють з Анією. Аня говорить на російській мові, це нікого не смущає, і вона відстоює свої права. І це мене здивувало дуже сильно, що, значить, Мандзюк сидить напроти Алхім, Алхім відповідає російською, та й відповідає українською. Якось я такий думаю, Аня дуже швидко закривала рот на всі претензії до неї, наприклад, про те, що, значить, там почнуть слухати російську музику. Вона сказала, привела приклад, що вона любить анальний секс. То що тепер вона буде відповідати за всіх, хто займається анальним сексом? Ну, от така от у неї відповідь. Ну, от так от вона думає. От така от у неї система координат, понімаєте, у Ані Алхім. Вона думає ось так і все. Її не переконаєш ні в чому іншому. Насправді багато мемних фраз я вже побачив в Тіктоці з цього інтерв'ю. Дуже смішно, але насправді трошки печально, да? Олена Мандзюк теж підготувалася, у неї були прям пункти, що вона би хотіла побачити, які дії від Алхім, що її, значить, там смущає, і сказала, і Раміна це проговорила, що ти маєш перестати транслювати там російську музику публічно, слухати її там на Apple Music, на цих сервісах, які монетизуються, що артисти за це отримують кошти, ти популяризуєш цю музику в нашій країні і так далі, і тому подібне. І на це все Аня, звісно, дивилася на них таким поглядом, що типа, я сама рішу, сама рішу, отак от. <laughs> А в кінці всього цього мені все було дуже схоже на якусь просто милу бесіду трьох подружок, які чомусь посварилися і зараз все-таки рішили встрітитися, значить, за одним круглим столом, і в кінці обісрали ще й Костіка, да, колишнього Ані. Чи зробить якісь висновки Аня Алхім після цього скандалу? Я думаю, однозначно. Вона вже дуже багато змінила в своєму контенті, навіть виходила пару раз українською мовою до себе в сторіс. Сказала, що їй важко, але виходила. Тобто потихеньку відбулася ця трансформація, яку всі чекали від Ані. Але те, що Мандзюк і Раміна сіли з нею за один стіл, це, звісно, їх репутацію зараз в мережі пошатнуло, що як ви могли. Але в кінці кінців будь-який конфлікт має вирішуватися діалогом, тому що що ви хотіли, щоб вони побилися, чи щоб вони там патли один одному видирали. Вони дві дорослі, три дорослі жінки. То що їм було робити? Як їм треба було закінчувати скандал? Здається, це така фінальна точка, ну, очевидна і більш-менш адекватна, як має бути в адекватному суспільстві. Хоча я впевнений, що про цей скандал скоро забудуть, і все буде як було, якби і все загуло. Знаєте, отак от, я думаю, все буде, нічого цей скандал їх не приведе. І я кожен раз дивуюся, як цю Аню Алхім намагаються відмінити всім інтернетом, і кожен раз їй вдається встати і йти далі. Вона реально, ну, Мене дивує, вона феномен, правда, українського інтернету. Як вона це робить, як їй це вдається, я не розумію. Бо скільки є блогерів, які потрапляли в якісь такі масштабні скандали, частина з них виїхала, частина з них просто впала на дно і чекає, поки настануть кращі часи. Да? Пропадають просто блогери, коли такі скандали. В кінці випуску Аня послала мене на три веселі букви, тому що їй не сподобався мій випуск і те, що я, значить, отак от поступив, що я тут от попросив кружочок від Ані з Синяком, а тут от я, значить, її в новому випуску обсираю. А ще я по п'яні можу включити Анну Асті. Коли я там випиваю, я можу Анну Асті включити. Боже, оце обвинила мене в усіх смертних гріхах. Да? І мені почали писати: прокоментуй скандал з Алхім, прокоментуй скандал з Алхім. Да нема ніякого в мене скандалу з Алхім. Я раніше дуже близько дружив з Ігорем Синяком. Ми 10 років знайомі. Да? Десь 10 років знайомі. Це та людина, яка допомагала мені виїхати, коли почалася війна. Це та людина, яка кожен день до мене приходила додому і підтримувала мене, коли почалася війна. Да? Тому з Ігорем у мене свої відносини. Да? Не публічні у нас відносини, але ми іноді можемо списатися і щось там прокоментувати один одному. Ну і також не забувайте, що я веду деяку журналістську діяльність, мені треба мати інформацію, і у мене є джерела в різних містах цього світу, і різні історії мені ці люди розповідають про зрадників, про що там твориться на болотах, що десь ще твориться. У мене цих якби джерел вистачає. І тут я сижу ввечері, випиваю вино, мені пише Ігор, що він йде на зустріч з Анією Алхім. А це якраз був пік скандалу з Мандзюк. І я кажу: ой, не може бути, скинь кружочок, прийшли, покажи, докажи, типа, із серії, знаєте, типа, ну покажи, покажи. І він взяв, записав відео «Привіт» мені з Анією, що Аня там грозиться, що вона викладе цей кружочок, да я можу сам його викласти. І вони записали мені з Анією відео «Привіт», типа, ха-ха, хі-хі-хі. Ну, я взагалі відео «Привіт» не просив, я просив просто докажи, типа, покажи, що ви реально з нею зустрілися. Тому що я думаю, боже, Ані настільки похер на цей скандал, що вона зараз просто, типа, тусить там у Франції, а тут всі в Україні обсуждають це все, понімаєте, варяться в цьому котлі з Мандзюк і Алхім. А вона там собі з Синяком відпочиває в найдорожчому ресторані Парижу. Да, це було так. Для кого це таємниця, я не знаю. Для кого це якесь здивування, я не знаю. Ну, може когось це здивує, що в мене є багато всяких людей, які мені присилають різну інформацію. Таке буває. Мені треба мати людей всюди для того, щоб знати інформацію від усюди. Пред'явила Аня, що я, значить, п'яний під Асті можу танцювати. Так я по п'яні можу не таке робити, я можу всяке по п'яні витворяти. Я таке іноді витворяю, що сам собі не вірю. Могло бути всяке під випивон, знаєте, коли ти під градусом вже не віддаєш собі контроля. Ну, могло бути всяке, і міг танцювати, і може навіть підспівувати міг. Прикиньте, я ніколи в житті не знайдеш у мене в плейлисті російську музику. Ніколи я зараз не дивлюся якийсь російський контент, я його повністю ігнорую. Єдине, що там було у Потапа, інтерв'ю у Дудя було, чи коли якісь українські зірки чи зрадники дають інтерв'ю російським цим Російським журналістам. Я це дивлюся, бо мені це треба для інформації. Мені це треба для того, щоб потім взяти інформацію, розказати її в скандалі. Це моя робота. У мене є така робота, де мені треба багато інформації всякої. Я і підписаний на всякий шлак, на всякі брудні телеграм-канали. Ви собі не уявляєте, який шлак інформації я відфільтровую, щоб збирати інформацію і приносити її сюди і формувати свою думку. Це дуже великий шлях, правда, повірте. Але я ніколи не пропагандую російську музику, російських виконавців, зрадників якихось. Я постійно наголошую на тому, що треба слухати українську музику. Займаюся тим, що показую вам тут новинки української музики, показую вам новинки українського кінематографу. Всю українську культуру я намагаюсь популяризувати і насаджувати її молодій своїй аудиторії, для того, щоб ця культура процвітала і росла. Це моя задача. Те, що десь я міг там по п'яні щось включити, це пред'являє мені Аня Алхім. Ладно, проїхали. Кому цікаво, яку музику я слухаю, які у мене виконавці і так далі, переходьте в мій телеграм-канал, я там поділюся просто скріншотами своєї медіатеки з Apple Music, і ви побачите, що я слухаю. А якщо цікаво, ще скину свої підписки з Ютубу, щоб ви дивилися, побачили, що я дивлюся. Да? Наприклад, отак от можемо зробити, якщо вам так цікаво. Ну а ми продовжуємо, йдемо далі. Юлія Саніна дала інтерв'ю 2023 Жані Яновичу, і його засрали в мережі. Досить сильно такий був фідбек негативний від аудиторії на це інтерв'ю. Назвали Юлю нещирою, і Юлю взагалі Хардкіс останнім часом досить часто поливають брудом. Чому це відбувається? Тому що вони живуть за кордоном, тому що Хардкіс виїхали за кордон. Вони виїхали до повномасштабного вторгнення, і вони про це наголошують знову і знову, що ми не втікали, ми незаконно не перетинали кордон, ми законно виїхали ще до початку повномасштабного вторгнення. Але людей дратує, що вони ніби як Хардкіс існують, популяризують свою музику в Україні, створюють музику в Україні, приїжджають сюди, тут заробляють, значить, з українського слухача заробляють, гастролюють і везуть свої гроші в Іспанію, там живуть, і у них там все класно, прекрасно, і війни не відчувають. Так зараз відчуває публіка. Публіка взагалі зараз не любить тих артистів, які не відчувають війни, які в не контексті війни. Тому що аудиторія переживає ці потрясіння знову і знову. І людям хочеться, щоб артист був до них близький, щоб артист був поруч з ними в такі складні часи. І зараз найкращі артисти – це ті артисти, які їздять по маленьким містам, які їздять в прифронтові міста, які можуть підтримати не тільки пісенькою, а ще й ділом, прийти, підтримати, потримати за руку, показати, що я тут, я з вами. І такі артисти зараз в пріоритеті. Артистів, таких як Юлія Саніна, зараз не дуже сильно люблять, тому що, ну, реально це якісь заробітки на Україні. Це просто артист, який створює ахіренну музику, який дуже був популярний в Україні, колектив, який був дуже популярний, забирав номінації «Колектив року», просто в один момент зникає, І все. І одна справа, якби Юлія Саніна сказала, що все, я буду сольна співачка, я буду тут співати, я буду писати пісні, я буду, значить, гастролювати Україною. Якщо, значить, гурту Hardkiss не існує, а його по факту зараз в Україні не існує, бо вони тільки за кордоном існують, то питань було би менше до Юлі. От правда, було би менше до Юлі питань. Але вона не захотіла бути сольною співачкою, як мені повідомляють різні джерела, що вона не хоче від'єднуватися від гурту Hardkiss, і тому вона тягне на собі цю ношу і далі, і її за це, ну так скажем, поливають нормально. Як ви відноситесь до таких артистів, які виїхали за кордон, пишуть українську музику, але заробляють на українському слухачеві і везуть гроші туди? От як ви до такого відноситесь? Цікаво почути вашу думку, як моєї аудиторії, про що ви будете говорити. Ліга сміху продовжується. Оголошений новий сезон Ліги сміху. Ліга сміха має продовження. Це класний український проект, який мені подобався певний час. Певний час я його навіть дивився, але потім якось стало нудно. Насправді це такий класний буст для гумористів, для стендаперів, щоб їх дізналася про них публіка. Якщо використовувати цей проект саме для цього, це буде круто, тому що український стендап, він сильний, український гумор, він класний. Українці вміють жартувати навіть під час найтемніших часів, і це мене дивує, правда. Сказав про найтемніші часи і стало темно прямо в кімнаті. Дивіться, як темно. Вау. <laughs> Тому я за продовження таких проєктів, які знаходять нові молоді таланти, які допомагають, бустять нових артистів, бустять нових коміків. Це круто, це має бути, тому що, ну, а як інакше сьогодні пробитися? Ну, через TikTok хіба що, але телебачення має теж підтримувати молоді таланти. Тому що наше українське телебачення до війни було дуже круте. Правда, такі круті проекти робилися, такі круті шоу знімалися, так все виглядало якісно, дорого, круто. А зараз телебачення в Україні, на жаль, трошечки вмирає, тому що, по-перше, його з'їв телемарафон, канали стали менші, канали стали менше отримувати за рекламу, бюджетів для зйомок шоу все менше, артисти майже не отримують там гонорари, не заробляють, не хочуть іти на певні шоу. Ну, коротше, така от історія цікава. Чи дивитесь ви якісь телевізійні шоу, кроме Супермами, звісно, да? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Василь Ломаченко заявив про кінець своєї професійної кар'єри. Василь Ломаченко був дуже популярний український боксер, якого дуже поважали і любили, і фанати боксу, і фанати спорту, і всі до нього так класно відносилися, вболівали. Але переломним моментом став той факт, що Василь Ломаченко підтримує Українську православну церкву Московського патріархату, да, і він з цими московськими батюшками весь час там братається і ходить до них на службу, і пропагандує, значить, оце от православ'я російське. І якось народ почав від нього відсторонюватися, якось почали недовірчиво до нього ставитися, але він продовжив виходити під українським прапором, все було так, але люди вже перестали його підтримувати. На жаль, ось таке завершення його кар'єри. Хоча раніше він був суперзіркою боксу, всі за нього вболівали, підтримували його і так далі. А ця ситуація дуже сильно змінила думку про нього.
На вулиці плюс 33 градуси за Цельсієм, а це означає, що всі хочуть у відпустку, всі хочуть кудись хочуть, знаєте, до води, до якихось водойм. І зараз просто аншлаг в Одесі. В Одесі переповнені просто пляжі, просто переповнені пляжі, купа людей, і люди 3 роки не мали нормального сезону моря. Да? 3 роки війни, 3 роки, 3 літа люди просто не мали можливості відпочити. І зараз їм вже пофіг на все, пофіг на ці обстріли, вони просто пруть на море. Зараз бачите відео, скільки просто народу зараз відпочиває в Одесі, і хочеться сказати вам, будьте, будь ласка, обережні, тому що міни – це не жарти. Якщо там заміновані пляжі чи заміновані десь місця, де заборонено плавати, будь ласка, не плавайте, не лізьте, не наступайте, тому що це дуже небезпечно. Нещодавно була вже новина, що хтось там підірвався на мінах. Це ж секунда діла, це спрацьовує отак, от і тебе нема. Навіть в мене в стрічці в Інстаграмі всі поїхали в Одесу, всі купаються, всі відпочивають, всі біля моря. Не знаю, я поки щось боюся, якщо чесно, їхати на море, я боюся їхати в Одесу, боюся обстрілів. Я тут, коли шахеди, я в бомбосховище біжу, понімаєте? А там що робить? Там взагалі дуже страшно. Тому якщо ви все ж таки наважилися поїхати на відпустку в Одесу, будьте обережні, не нехтуйте тривогами і бережіть себе. Отака от новина. Посеред Києва надули величезну чорну грозову хмару. Це інсталяція, яка поїде на Burning Man від України. Полетить ця хмара прямо на Burning Man і буде звучати звуками війни, звуками вибухів. Вона буде звучати і, значить, буде нагадувати, що загроза близько для всіх тих, хто відпочиває на Burning Man, щоб вони навіть відриваючись не забували, що відбувається у світі, що відбувається в Україні. І ця велика хмара чорна висить над нами всіма, а не тільки над Україною. Крута інсталяція, я вчора сходив, звісно, багато було тих, хто казали, навіщо це потрібно, на Софіївській площі, біля наших святинь, якась чорна надута хмара, якийсь геморой. Думаю, господи, люди, це арт, це мистецтво, це мистецтво, яке несе сенс, це мистецтво, яке буде представлено на світовій арені. Це вау, це круто. І про це треба говорити, і це треба показувати, я вважаю, як мінімум. Тому отак от. Як вам така інсталяція, напишіть в коментарях. Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Джастін Бібер поділився шокуючою інформацією. Він завжди веде якийсь ексклюзив, він любить це робити, любить дивувати. Він натякнув, що його навіть накачували кетаміном, забороненою речовиною, щоб він більше працював на свого колишнього директора, менеджера та продюсера. Він виклав серію сторіс, в яких поділився своїми думками. Ось так я виглядаю після того, як люди, які казали мені попереду ще багато роботи, після того, як я вижав всього себе, що тільки можна, вони казали, ти маєш ще більше старатися, щоб бути прямо як ми. Це неправда. Я слухав цих ідіотів, що казали працювати сильніше, працювати більше, і я намагався знайти своє місце в цьому світі.
На цьому не було кінця. Тобто він говорить про величезне вигорання, що він працював на ізнос, багато працював, але йому казали, що треба ще більше працювати, ще працюй, ще роби, давай ще, скоро буде ще краще, давай, і ще. І він постійно був в цій гонитві, а нагадаю, він був ще дитиною і підлітком в цей весь період. Да? Тобто він був молодою зіркою, на яку впливали дуже сильно. Після цього Джастін публікує розмову з чатом GPT і задає йому питання, чи правда, що кетамін використовується для контроля людськими емоціями. І робот відповідає йому так. Це якби він натякає про те, що йому давали щось вживати, підсипали щось, щоб він більше підчинявся їм, щоб він більше робив все те, що йому говорять. Він каже, що ми всі так хочемо присвятити все своє життя роботі, але це життя не про роботу, воно про Бога, це життя про любов до один одного. Бог сам тебе надихне для того, щоб ти більше працював, Бог тобі дасть роботу. Він каже, будь ласка, перестаньте сперечатися з Богом. Ну, Джастін пішов дуже глибоко в релігію, він глибоко регіональна, що я несу? Він глибоко релігіозна людина, він вірить в Бога, ходить в церкву і, значить, він завжди шукає якийсь біблійний контекст у всьому цьому. Дресирування, воно змусить тебе думати, що все, що ти знав раніше, зовсім не таке, яке є насправді. Але я завжди знав, що Ісус завжди був відповіддю на всю біль, через яку ми проходимо. Люди й зараз заставляють мене думати, що якщо я буду більше працювати над собою, то стану краще, стану як вони. Але чим сильніше я працюю над собою, тим більше я думаю лише про себе. Хіба сенс не в тому, щоб думати один про одного? Відпускай разом зі мною, я більше не змушу себе працювати сильніше. Джастін Бібер, напевно, загнався знову він, знаєте, в потоці він там пише музику, створює бренд, напевно, він знову запрацювався і от видав такий ексклюзив нам, розумієте? От так от, все не просто за кулісами, за кулісами все набагато важче і тяжче. Там реально розрушені просто люди, там реально люди, які збираються по клаптикам, а на сцені це вау, клас, круто, отак от виглядає все. Netflix опублікував ексклюзивний фрагмент третього сезону «Гри в кальмара». Головний герой повертається до смертельних ігор. Вперше відкрито з'являється фронтмен без маски. Тема – віра в людей і моральні вибори. Показано нові смертельні ігри та знайомі персонажі. Це фінальний сезон, який обіцяє приголомшити світ востаннє. Мені здається, ця гра в кальмара вже всім набридла, їм треба було зупинитися після першого сезону, після цього велетенського хайпу і все. І там перевипуститися років через 10, напевно. Але це, що вони зараз роблять, цей мас-маркет з цього серіалу, він вже всім набрид. Я подивився цей другий сезон, чи який це третій сезон був, чи що це, який це був сезон, я дивився нещодавно. Це вже була повна фігня. Там були красиві ігри, більше нічого красивого не було. Ігри класні, декорації круті, решта, ну таке собі. Я не знаю, на що вони так тянуть, для чого вони це тянуть, я не розумію.
Джареда Лето звинуватили у сексуальних домаганнях до підлітків. За даними видання, 9 жінок поскаржились на актора в неналежній поведінці. У той час їм було 16-17 років. Ймовірно, жертви кажуть, спочатку було дружнє спілкування, яке переросло в домагання, однак представники артиста все заперечують. Джаред Лето така бісексуальна особистість, про його особисте життя ходять легенди. Кажуть, що він зустрічався з Мікеле, це арт-директор, раніше був креативний директор Гуччі, зараз Валентино. І кажуть, що у них був великий роман, але, бачите, зараз жінки на нього жалуються. Взагалі про Джареда Лето ходять легенди про те, який він нестерпний чоловік, що він веде себе аморально, що він, значить, під час зйомок там може вести себе дуже по-хамськи. Він працює по системі, коли він не виходить із образа, і коли він і грав Джокера, то його ненавиділа весь знімальний майданчик, він постійно був в цьому образі, він робив якісь пакості, він, значить, шкодив акторам, значить, хамив їм і був такий от прям противний, як його герой. Та й в цілому в житті подейкують, що він не сама приємна людина, і деякі артисти популярні відмовляються офіційно зніматися з ним в одних фільмах. Да? Тому от така от історія про Джареда Лето вилізла зараз про домагання. Цікаво, що це буде далі. Побачимо, які будуть докази. В мережі тепер думають, що Підіді гей. Чому так думають? Тому що Підіді завжди, завжди займався сексом зі своїми дівчатами тільки в присутності посторонніх чоловіків. Він завжди займався цим тільки з ще одною людиною, і це мав бути обов'язково якийсь відбірний чувак із ескорту. Він відбирав сам хлопців, сам їх запрошував, забороняв їм користуватися, значить, захистом і завжди використовував цих хлопців. Що дівчата, які зараз виступають як жертви в суді, кажуть, що йому були взагалі не цікаві вони, він завжди дивився, як це роблять оці от чуваки, які приходять з ескорту. Вони йому були цікаві. Також він змушував своїх, значить, дівчат, з якими він зустрічався, переписуватися з чуваками, вимагати від них якісь там фотографії статевих органів. І, значить, і ці нюци він розглядував, дивився відео, які присилають і так далі. Тобто кажуть, що він просто ховався, він, значить, так скривав свою гомосексуальність, прикриваючись цими дівчатами, яких він насправді просто використовував заради того, щоб не казали, що він гей, і бути водночас, значить, з хлопцями в ліжку. Отака от історія. Все більше і більше виходить подробиці з суда Підіді. Я чекаю, коли він вже закінчиться, і тоді я зроблю великий спецвипуск, якщо ви будете це хотіти, якщо ви будете це підтримаєте цю ідею. Перша сумка Hermes Birkin відправиться на аукціон. Результат випадкової зустрічі в літаку Джейн Біркін і генерального директора Hermes Жана Луї Дюма 41 рік тому, який зробив початок цієї великої історії, це коли був створений цей шикарний аксесуар, який зараз мріє мати кожна дівчина. І вже 10 червня ексклюзивний експонат, значить, сумка самої Біркін, буде продана на аукціоні. Стартова ціна не називається.
Але, значить, судячи з усього, це буде дуже велика боротьба, тому що це дуже ексклюзивна сумка. Побачимо. Я думаю, що продадуть її десь за півмільйона доларів. Да? А може, й за мільйон. Бог її знає. Це ж сама Біркін носила. Вона мріяла просто про сумку, їй хотілося зручну сумку. І вона висказалася генеральному директору бренда Hermes, що їй не вистачає от такої от сумки, що вона хоче саме от таку от сумку, щоб можна було там все удобно розмістити, щоб вона була зручна, така, така. От вона прям хотіла таку сумку, і він зробив таку сумку і назвав її іменем. І це стала культова сумка, культова річ у гардеробі кожної дівчини сьогодні, в 21 столітті. Да, історія сумки Біркін дуже цікава. Подивіться на Ютубі чи по Тіктокам полазьте. Всюди є ця історія, дуже цікава. Ну і Мадонна випустить свій новий альбом. Я думав, що Мадонна вже пішла на пенсію, я думав, що Мадонна вже десь відпочиває в Португалії зі своїми коханцями, але ні, вона писала музику. Мадонна випустить альбом 25 липня. Про цей проект давно ходять вже чутки, включає в себе рідкі, значить, пісні і ремікси альбому Ray of Light. Вот так от. Так що чекаємо нову музику від Мадонни. Ви думали, що вона вже на пенсії, а вона ще музику пише. Ну і на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся "Скандал". Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Сподіваюся, я вам дав відповідь на всі ваші питання. Побачимось в коментарях. Ну а я пішов шукати для вас нову інформацію. Бувайте, пока!